Всім привіт! Мене звати Дмитро. Мене звати Руслан. Ми співвласники маркетингової агенції ТІ, яка займається фокусно розвитком товарного бізнесу на маркетплейсах промбазатка OLX. І з Андрієм ми розпочали співпрацю декілька місяців назад і успішно протягом двох місяців працювали і отримали чудовий результат. І Руслан поділиться. Трошки конкретики. Ми заходили запитом, як взагалі відстроїти в агентстві Мідл менеджмент і опрацювати новий підхід в продукті. І Андрій з цим дуже поміг в вигляді інструментів, своєї експертизи, дзвінків, сесії Q&A. і склало враження, що робота Андрія це коли ти сідаєш мерседес, їдеш швидко на швидкості, і тобі вдається досягати нових меж тому якось це так відчувалося. Угу, це правда. Тому ми сміло рекомендуємо роботу з Андрієм, оскільки ми для себе зрозуміли, що маркетплейси і агенція ціль це співставні речі. Тому рекомендуємо з ним працювати.